Ну що, go в Блайттаун? Шановні, привіт, це HeyDid. Не буду якось затягувати, просто скажу, що оце відео пряме продовження попереднього. Ось то, ось он то. Тому якщо не дивився перше, ну, <laughs> подивись. Ну що, go в Блайттаун? Локація тупо відірви і викидай. Кольорова гамма лайно в очі, вороги щось труять, комарі літають. Впасти можна в будь-який момент, проте мені можна вважати пощастило. Так як я прийшов сюди з іншого боку, то по суті Блайттаун був мною скіпнутий, бо п'ятдесят три секунди і я вже в болоті. В болоті нормальної людини, так що не, не треба мені оце. Неодноразово чув, що болото це просто капець, яка жахлива локація. І тут погодитися не можу. Так, вона виглядає як, як, ну, болото, блядь, але в плані складності херня собача. Сюди, до речі, ще можна прийти з кільцем, яке дасть можливість з нормальною швидкістю бігати. А, але ну come on, я що про це знав? Я не знав. А ти, а ти знав? А я не знав. А ти знав? <laughs> По ворогам максимально лайтова прогулянка. Жодної, так би мовити, небезпеки. Навіть червоний фантом якийсь прям... Я тут щось, коротше, побігав, думав, може утону, що прикольне, але або я дурня вусата в очі довбуся, або лижі справді не їдуть. Нічого такого, щоб мені сподобалося, я не знаю. Ш О В Ш. Бля. Коротше, болото повна фігня. Не цікаво від слова зовсім. Ніяких натяків на вертикальність, слабенькі вороги, Москвою смердить, фу плюс фу помножити на фу. Проте, мабуть, заради контрасту з самим Блайттауном це логічно. Трошки сракобіль, трошки відпочинок. Б баланс нахуй, блядь. Так, до речі, тут я знов почув дзвін, тому трохи прискорення і... Ілля яка? Ти шо, ти, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, блядь? Шановні, руки на стіл, щоб я їх бачив. Хо, хоча, хоча стоп, відбій повітряної тривоги. Навпаки, ми маємо в лице знати тих людей, хто зламав шию гусаку на цю напівтьотю, напів Пітер Паркер. Як ви могли здогадатися, це черговий бос. Файт з ним, на мій погляд, достатньо простецький. Всі атаки читаються, відкривається бос дуже та дуже часто, та й мала достатньо косорила. Але, <laughs> ха-ха, блядь, я не пальцем роблений, три рази здох нахуй. Але потім як зібрався і як наваляв малі, пиздив так, що копійки в кишенях плавилися. По факту, основа цього файту — це вчасно змінювати позицію. Бо павучиха любить засрати локацію лавою, тобто побилися в одному краєчку, лави стало багато, перебігли в інший бік, а поки вона засре і цю частину, попередня вже очиститься. Ну і момент number їбать тут — це не підставлятися під її вибух, бо дамагу можна отримати трохи більше, ніж до хуан. Ну і стандартна фраза «здоров'я загиблим». Йдемо фігарити в дзвіночка. Ти, до речі, теж можеш там дзвіночка вдарити, там одночасно ще й підписатися на канал, вподобайку тиснути, комента написати. Їбать, там в тебе справ, я дивлюся, ти шо, блядь? Дзвін бам-бам, і нам показують, як якийсь малючок відкриває раніше зачинену браму, так би мовити, куди йти знаємо. Але поки я туди не посунув. Спочатку робимо от Таку фігню, уяви, да, яка фігня? Іде таке, блядь, ти шо нахуй, ти шо? І це було важливо, бо не розбий стінку, не розпали багаття, і наступного разу, як лошочок, будеш знову бігти сюди на своїх двох. Пані, цілую ваші коси. Ну а далі я вирішив піти трохи глибше і подивитися, що тут у них цікавого. Потрапили ми з моєю кицюнькою в руїни демонів, які переходять у забутий ізоліт. Ну і тут краплинка лору. Хочу, якщо що, звернутися до людей, які лор знають краще, ніж історію рідного краю. Панове, якщо у вас є якісь там, єбать, доповнення або виправлення, то прошу не соромитися, а залетіти в коментарі. Повторююся, що я гру пройшов лише один раз, тому в оповіданні можливі якісь там помилки. Коротше, пам'ятаєте відьму з ізоліту, яка була однією з тих, хто отримав велику душу? Так от в той момент, коли полум'я почало згасати, ця паняночка, прикинувши пісю до лиця, прийняла рішення, що треба знову розпалити все це діло штучно. Ну а що, а чого ні? Їм з Гвіном подобається, як воно горить, ля? Тим паче відьма магію вогню, наче в школі, вчила, блядь, заняття не прогулювала. Тому давай пали, що ти на мене дивишся, як хуй на бритву, блядь. Давай, давай. На. І вона запалила. Але мала чи то щось наплутала, чи то взагалі просто полізла туди, куди лізти не можна. Іншими словами, все пішло ось отуди, звідки ноги ростуть. Після чого ізоліт весь забризкало лавою, з усіх кутів полізли демони, а сама відьма... Е, ну, до відьми ми ще повернемося. До речі, оці дві напівкралички колись були нормальними дівчатами, пили пиво, гуляли з хлопцями, але пизданута мати горе у сім'ї. Після оцих маніпуляцій з полум'ям, ох, дівчати покрутило, ох, покрутило. Кохана, ми вбиваємо дітей, чекає. Побігавши трохи цими місцями, я набрів на отакого ділка. Щось стоїть, щось здорове, щось дивиться. Не рипайся, бо яку їбу, блядь. І так би він і стояв, і не рипався, але ж дід свої руці суне куди не треба. Виявляється, якщо забрати оці шмотки, хлопчина починає сердитися. По лору, якщо я не тормозю, то це ганчірки його сестри. Ну добре, якщо вже пішла така синька, то давай битися. Налупив він мене, я вам скажу, по-чоловічому. Прям як я люблю. Падло має якісь такі дебільні атаки, що спіймати таймінги на ухиляння — це як динамівцям виграти ел че. Теоретично шанси є, інколи навіть можна трохи повимахуватися, але зазвичай кров з носа. Витратив я на нього десь спроб п'ять і врешті-решт вирішив, що можливо я ще трошки недокачаний, бо він мене зносить майже за один удар, а я йому мечем руки чухаю.
I'll be back.
Було прийнято рішення поки що йти далі по сюжету, тому залетів я додому до хати в храм вогню. Тут тепер сидить ось така пенісоподібна гадюка з пенісоподібними вусами. Він такий питає: пане дід, а це не ви часом дзвони смикали? Маму твою смикав, блядь. Звісно ж я. Звати цю сосиску Фрампт. Він нам починає розказувати, що він є другом братом сватом Гвіна. А ще знає всю цю історію стосовно обраної нежиті і так далі. Ну так давай, що кота за роги тянеш, алло. Той, хто пиздане в дзвін, може стати спадкоємцем Гвіна і продовжити еру вогню. Для цього треба відправитися в столицю Лордрану Анор Лондо і притягнути звідти чашу лордів. Поняв, ще й зрозумів. Стосовно того, що я можу стати спадкоємцем Гвіна, що воно, як воно і чого воно, розповім, коли залечу в столицю. А зараз по вказівкам Фрампта чухаємо черевичками ондо тудою, де малий відкривав браму. І це, пані та панове, локація, яка змусила мене декілька років тому проходження Dark Souls тупо скіпнути до кращих часів. Вже на самому початку локації перед нами з'являться дуже плюс дуже серйозні вороги. Оці грьобані змієлюди, ну просто концентрат гівнистості всіх мобів цієї гри. Немаленька кількість Х П, щит у руцях, розмашисті та достатньо болючі атаки, ну і саме головне, що вони знаходяться або на вузенькому мостику, або в дуже маленькій кімнаті, де важко спокійно махати мечем, або одразу двоє, як на початку локації. Крім того, і сама локація створена для того, щоб вас вбити, прірви. Оці відтрахані в груди сокири та навіть банальні кнопки, які дуже легко не помітити, і натиснувши на таку, готуйтеся виймати із сраки стріли. Ну і така собі вишенька на торті, здоровечий механізм, який жбурляє каміння, що для героя з не дуже великою кількістю Х П може стати фатальним experience ом, бля. Але скажу чесно, я був максимально здивований, бо на цьому проходженні я якось максимально ізічно пролетів цю локацію. До багаття мене відправили, ну може, три-чотири разочки, і те один з них це був бос. Як я й казав раніше, Dark Souls – це така забавка, яка потребує від гравця концентрації та працюючої голови. Головне не поспішати і думати хоча б на крок вперед. Ну, типу, знаєте, оцю місцину можна по суті з легкістю просто рашнути, підгадавши таймінги пострілу і маху сокири, але з іншого боку набагато, ну реально набагато простіше розстріляти цього придурка, а потім без паніки, нікуди не поспішаючи пройти і оцю перепону. Ну що тут скажеш, мабуть, за це я і люблю Dark Souls. Гра реальна, підлаштована під багатьох гравців. Хтось скажений і хоче грати швидко, а хтось такий, що дай постояти та продумати весь план дій. Поважно, пане Хідетака, поважно. Хоча мамі все ж таки вітання передавайте. Стосовно боса цієї локації багато не скажеш. Достатньо тупеньке, косориле і неповоротке. При бажанні і деяких навичках його можна вбити, не знімаючи до кінця смужку Х П. Так як битися з ним треба над прірвою, його можна в ту саму прірву скинути, але я того не зміг, тому банально затицяв його шаблюкою з другої спроби. Вже стандартне здоров'я загиблим, передавайте їм привіт. Після перемоги прилітають якісь анорексичні чи то валькірії, чи то пішли вони нахуй і тягнуть мою красуньку в столицю Лордрану. Сказати, що це гарно, не сказати нічого. Одразу помітно, що Гвін будував то як для себе. Хоч Хоча, алло, він ж для себе і будував, ні? Анор Лондо блистить, наче котячі яйця після прання з температурою шістдесят градусів та невисокій швидкості віджиму. Підлога віддзеркалює сонячні промені, картини на стінах, статуї ділових людей і не тільки. Велетенські охоронці стоять струнко і своєю величчю підкреслюють, що пане, ти в столиці, веди себе нормально і не забувай, що ти в гостях. Ходиш по цим кімнатам і розумієш, що десь стовідсотково знайдуться золоті унітази.
Остановитесь!
Але мені вистачило, ну, буквально декілька хвилин, щоб зрозуміти, що щось, курва, тут не те. Те, що охоронці на мене агряться, то окей, я нежить, то зрозуміло. Але алло, а де люди? Чому тут все виглядає так, наче життя просто в секунду спинилося, мертва тиша, та і знаєте, ну от прям дуже великий контраст виходить. До цього то помийка, то розруха, то ще якась фігня, темно, лячно, фу, а тут ну і маю, Лас-Вегас. Ось от стоять, блять, підараси. Але добре, йдемо шукати, шука... що там шукати, тазик золотий, чи що казав Фрампт. Майже на самому початку локації зустрінемо вже знайому нам херню, яка свого часу була босом. І тут, пані та панове, просто прогрес на долоні. Якщо при першій зустрічі оця дика смердюча собака могла напхати мені повну дупу огірків, то цього разу все геть по-іншому. І що саме цікаве, справа не в більш прокачаному персі чи могутній зброї, все діло в досвіді самого гравця. А це прям файно та дуже приємно, бо ти на власні очі бачиш свій особистий розвиток. Колись сильний суперник для тебе стає ну просто стандартним мобом. Хідетака тобі прямим текстом каже: шановний або шановна, диви, ти вже йоб його тодо, який ділок став, ніфіга собі, моя повага. До речі, блукаючи Марлоном Брандо, можна хапанути трішечки, так би мовити, лорних моментиків. Тут у нас що не кімната, то якась статуя. Стосовно лицаря Гвіна поговоримо трішечки пізніше. А от щодо діточок можна і кашлянути. Верніше, не про всіх, а про одного, того самого первістка, який за всіма ознаками свого батька зрадив ще під час війни з драконами. У Гвіна від цього сракосідальний орган палав походу, моя повага. Хм, а чого цим не було скористатися для розпалювання першого вогню, я хезе, але не про те прикол. В Анор Лондо ми бачимо статуї дітей Гвіна. Ось він, дочка біля нього, а ось, о, мабуть, і той самий первісток. Типу, уявляємо головою, що то воно було і наскільки син під'їбнув батька, що той вирішив зробити максимальний shift-delete свого сина. Ні нейму, ні сонейму, ні статуй, де можна було б хоча б зовнішність його прикинути. Тупо нічого, знаємо лише по батькові. Ну тут, блядь, неважко здогадатися, що він Гвінович, чи Гвинович, чи Лебігович, блядь. До речі, існують чи то конспірологічні теорії, чи то дійсно факти, що сина цього ми зустрінемо під час проходження Dark Souls три. Тому не забувайте тицяти вподобайки, щоб цей відосик колись з'явився. Локацію Анор Лондо в народі нерідко називають Анал Родео. І знаєте, чесно кажучи, з цим, мабуть, і не хочеться сперечатися. Так, особисто для мене Марлон Брандо не був якимось там іспитом, є локації в Д С і більш пиздукуваті. Але місцями було, скажімо так, ем, типу, повітря наче і свіже, проте відчуття, що біля носу десь немитий пісюн пробігає, Присутні. То це по якимсь вузеньким балкам бігаємо. Звісно ж, на висоті Бурдж-Халіфа і, звісно ж, з купою ворогів. Я, я вам кажу, в мене в такі моменти руки відказували, і я починав ходити, наче вперше тримаю геймпад. То знову ж таки вузенький перебрик і два лучники, які стріляють, бляха, не стрілами, а таке відчуття, що Британія не туди Storm Shadow передала.
Добрий день, everybody.
Знаю, для багатьох саме ця місцина ще та дюрка срака. Я сам коли сюди прийшов, почав синіти. Але на диво пройдено з першої спроби, тому що чого? Тому що довбойоб в цій грі не тільки я. Вороги тут не самі приємні. Охоронці ті самі, хоч і достатньо повільні, але можуть вліпити так, що шуба завернеться. Про грьобаних лицарів, я думаю, взагалі нічого казати не треба. Якщо раніше їх чорних братів можна було обійти стороною, то тут же доведеться битися. Ну і оця фігня, яка особисто мене нефігово так напрягла. А ось ще один доказ ненависті Хідетаки до людства. Це, щоб ви розуміли, не скринька зі скарбами. Якщо що подібних, ми вже зустріли немало. Це ось така залупа. І якщо полізти таку скриньку відкривати, то вона нефігово так вас пожує. Майже на фул хп. Так, здогадатися самому, що тут щось не те, можна. Але це, скоріш за все, буде якимсь неймовірним збігом обставин, бо побачити, що скриня дихає, блять, ну вибачте. Ну вибачте, ну як, ну що, Хідетака, блять. Коротше, локацію простою назвати тупо нереально, тому анал Родео так анал Родео. Подолавши обстріл ракетами, нарешті потрапляємо у внутрішню частину замку. Тут раджу не поспішати і лазити по всіх кімнатах, так як є що знайти. Наприклад, ділову хеві броню Хавела. Схована вона, якщо що, достатньо непогано. Фроми люблять ілюзорні стіни, але якщо ви людина уважна, то, я думаю, не пропустите. На неї навіть є натяк. Ну а якщо ви ще й в онлайні граєте, то сто відсотків натрапите на підказку. Ну що, шановні, досить вже відтягувати цей момент. Вашій увазі Діма і Вова, два довбойоба. Це ті самі два вилупки, яких знають навіть ті, хто в Dark Souls ніколи не грав, але хоч трішечки цією грою цікавився. Більшість геймерів бояться цих красенів як вогню. І по факту є чого, бос, верніше боси, дійсно сильні. Ну, по-перше, їх тут двоє. Вони файно доповнюють один одного. Смоуг моделяка неймовірно сильна, дамаги він відкашлює моя повага, проте повільний він настільки ж, наскільки моцний. І от саме цю повільність нівелює його колега Орнштейн. Цей пацанюра вміє і миттєво зближуватися, і списом своїм махає достатньо швидко. Ну і при бажанні може взагалі постріляти в нас блискавками. А по-друге, після смерті одного з курдупликів, інший забирає сили мертвого та повністю відновлює ХП.
Тобто розуміємо так, що бити одночасно двох немає ніякого сенсу, треба обрати одну жертву. Виглядає все це діло реально складно, страшно, лячно і хуячно, проте хочу звернути вашу увагу, а, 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 а чого тут нервувати та чого тут боятись? Це один з найскладніших та пророблених босфайтів в грі. Навпаки, треба максимально ловити кайфи від такого боса, бо битися з ними реальний кайф. Чого я два рази кайф сказав? Та пахуй. Тут і подумати треба, як їх бити, і скілуху трохи показати, бо слідкувати треба одночасно за двома суперниками, а Орнштейн, сука така, дуже любить опинитися позаду. Особисто в мене на цих тюбіків пішло десь дев'ять траїв. Перші два були більш-менш такими навчальними, треба було хоч плюс-мінус зрозуміти, які у чуваків атаки. Потім був трай швидкостріл, пацани зрозуміють. Ну а далі вже я трохи в'їхав, що і як вміють ці хлопці, та почав натякати їм, що в цю гру можуть грати двоє, троє. Декілька разів мені вдавалося вбити одного з них, але на другу фазу в мене вже тупо не вистачало Х П, та я ще не знав, що може бос у цій фазі. Так, трай за траєм мною була знайдена наступна тактика. За допомогою колон я навчився розділяти Орнштейна із кумом і, хапаючи момент за гриву, наносив товстунчику декілька ударів. Відповідно, повторюємо до переходу в другу фазу, де збільшений Орнштейн насправді стає звичайним босом. Вже не треба хвилюватися, що тобі зараз роздеруть туза, і ти спокійнесенько концентруєшся на ворогу. Хоча я ледь не відлетів, бо якогось хера знахабнів, проте після перемоги чарку за здоров'я. Перед тим, як йти далі, давайте я вам скажу декілька слів стосовно Гвіна. Коли відьма з Ізоліту намагалася штучно розпалити перше полум'я, це я про той момент, коли все трішечки пішло не по плану. Гвін вирішив, що якщо вже треба щось зробити нормально, роби це сам. І він почухав до печі першого вогню, де ціною свого життя продовжив еру полум'я ще на років десять, п'ятнадцять, може на тисячу, я навіть не їбу. Тепер великий король, верніше його підгорівша срака, стоїть біля полум'я і навалює пиздачки всім, хто туди суне свою дубку. Повертаючись до наших пригод, я з кіцюнькою після перемоги над Орнштейном і кумом прийшов до такої ось паняночки. Тут Хідетака дає відповідь на питання, як зробити максимально великі груди. Елементарно, Ватсон. Чим більше жінка, тим більше груди. Головою думати треба, якщо що, блядь. Це, до речі, дочка Гвіна Гвіневер. Мала каже, ну, мала, ніхуя собі, але мала каже, що чекає мене вже достатньо довго, типу заїбав не пробігав, де ти шаришся. Алло. Далі вона пхає, що без вогню нема життя, без вогню нема світла, без вогню нема темряви, без вогню нема ніфіга. І тільки, о господи, я, ну типу, ну типу обрана нежить, може взяти все це діло в руки і стати нащадком Гвіна і продовжити щасливе життя мільйонів. Бери, каже, чашку і пиздуй до Фрампта, він тобі розкаже, що треба робити далі.
Ага, поняв. Тепер, до речі, можна телепортуватися між деякими багаттями. Рішення, на мій погляд, достатньо дивне, ну типу, давати це Т П на середині проходження. Бо, чесно кажучи, мені б ця фігня не завадила і на початку гри, бо інколи бігати займатися фігнею було трохи, ну, ліньки, але то й таке, що вже зробиш. Цим часом повернувся я до Фрампта. Він тут спить, хропе як падло. Довелося його трішечки в'їбать. Задоволений він, як слон після спарювання. Ва, каже, це дійсно ти, ти дійсно обраний. Я чекав на це тисячу років. Погнали, бо нема часу. Таксист зі зміюки, скажімо так, на дві зірочки. Пиздить дофіга, в машині темно, пердить, фу. Притягнув він мене десь під землю і каже, що ця місцина призначена для наступника Гвіна. Став он до туди чашку, що я власне і зробив. Тепер треба цю їбать його в чашку-чашку наповнити величними душами на кшталт душі Гвіна. А це душі Ніто, відьми з Ізоліту, чотирьох королів, ну і голосракого Сіта. Ти, якщо що, каже, не хвилюйся, ці всі створіння вже свою роль відіграли, так що вали їх і не думай. Що я можу сказати, поняв, що я зрозумів, тягни мене наверх, пеніс. Ну що, шановні, тепер можна було б піти різати та бити вищезгаданих вилупків, але я помав таке бажання заскочити на таку собі приховану локацію, бо там є бос. А бос що? Правильно, бос має бути відсмажений, щоб колінка трусилися. По-перше, треба повернутися в стартову локу. Для цього треба піднятися в гніздечко юного орла, який нас сюди притягнув, скрутитися як котик, ну типу ми яйце їбать, блять, не питайте. Ну і посидівши так декілька секунд, прилетить пташка і віднесе нас в притулок нежиті. Там ми біжимо в нашу камеру і забираємо ляльку. Нафіга вона, скоро зрозумієте. Тут, до речі, можна завалити боса. Неважко здогадатися, що він копія самого першого придурка, якого ми вже вбили. Але раджу хлібобулочній сідниці особливо так не розслабляти, бо зовнішність оманлива. Так, він такий самий повільний і так далі, але атак в нього вже трохи більше. Коротше, в'їбати може, блядь. Тепер телепортуємося в Марлон Брандо. Не забуваємо, да, що у нас тепер є можливість телепортуватися. І біжимо ось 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 сюди. Тут підбігаємо до картини, яка бере нас за гриву і тягне в себе. Таким чином ми потрапляємо в намальований світ Аріамісу. Аріамісу. Аріамімасу, блядь, Кірамісу. Локація достатньо маленька, достатньо складна і достатньо гарна. Якийсь замок, сніг, а довкола ніхуя. Прикольно. Лорно — це такий собі світ-в'язниця. Сюди скидають усіляких істот, яким немає місця в Лордрані. Так що не треба дивуватися, коли зустрінете тут таку хуйню чи отаку, чи отаку. До речі, інфа не сотка, звісно, але оці всі падлюки — творіння голосракого Сіта. Ну, запишемо. Як я казав ще в першому відику, той дракон, займаючись пошуком безсмертя, стільки експериментів провів, що мати рідна. Так як прийшов я сюди виключно заради боса, то хорош же пиздіти, блядь. О, ля що за аніме, блядь. Ямете кудасай чи ні, блядь, питаю на.
Аніметян каже, що шановний, ти походу не з тутешніх, так що зібрав манатки, в'їбав нахуй. І це прям прикольно, нагадую, що світ Аріамісу — це в'язниця, просто так звідси уйти не можна, навіть за допомогою багать чи телепортів. А от аніме мала знає, як це зробити, тобто це натякає на те, що вона тут сидить по своїй волі. І для розкрадачів лору тут роздолля для теорій, що хоч, то і вигадуй. І чому вона звідси не тікає, і чи є вона експериментом Сіта, якого розміру в неї член? Короче, ви шо, блін? Як бос анімешка, ну, ну, ну така собі, достатньо слабенька, але цікава, тому що має інвіз. Звісно, можна сказати, що Хідетака поїхав головою, ще невидимих ворогів нам не вистачало, проте по факту все не так погано. Так як локація ця засніжена, то малу палять її сліди. Сподіваюся, на концерт Кобзона вона не піде. Все ж таки, дівка нормальна. Тепер стрибаємо в прірву, що власне і є виходом з локації. Ну і, і що? Гоу збирати великі душі. Першою, кому не пощастить, було обрано відьму з ізоліту. Для цього, до речі, і треба було пробити цю стіну, щоб телепортуватися на оце багаття. Щоб пройти в ізоліт, треба знову повернутися до здорового напівбовдура. І так як я за цей час трохи підкачався, походив в зальчик, записався на бокс, туди-сюди, особливих проблем з паном хуєм не було. Так, він і зараз б'є достатньо боляче, але я сюди не смоктати цього разу прийшов. Після перемоги вогняна водичка стікає в прірву, що дозволяє нам йти далі в нову зону. Локація, пані та панове, ну тупо пекло, демони з усіх боків, ричать, гавкають, пизди отримують. Тут, до речі, буде вже третя зустріч з цим сцяним босом. Він знов став наче трішечки сильніше, бо вогняний тепер, але, <laughs> блядь, катану бачив.
Бачив.
Яйця свої бачив.
Бачив.
Тепер, сука, не побачиш. Що здивувало, тут Хідетака вирішив поставити одного боса за іншим. Реально, три метри і нова баланда. Демон багатоніжка. Ну фу, яке ні. Але людину, яка жила в селі, такою фігнею не налякати. Я з такими багатоніжками в свій час в одному ліжку спав, тому можете собі уявити. Єдина дійсно серйозна проблема — це те, що локація залита лавою, яка спалює сідниці, ну за півтори секунди, блядь. Тому довелося битися з опудалом на маленькому такому клаптику землі. Через це я бачив, бачив, бачив ніхуя, блядь, і файт цей був схожий на якусь котячу піхву. Рандомно ставив щит, рандомно бив, і, до речі, в мене майже вийшло це зробити з першої спроби. У боса лишився ну тупо сантиметр хп, я, звісно, блядь, образився. Як так, ти шо, падла? І на другу спробу прийшов такий злий, що пиздець. Бос, побачивши це, вирішив телепортуватися в текстури, де тупо здох. Лох здох. Які питання? З нього дропнулося таке кільце. Тепер дід, як самі знаєте хто, почав ходити по воді і робити з неї вино. Ну, Ну як ходити по воді? По лаві, ну і як вино, ніякого вина, бо алкоголь то фу, алкоголь то ми не поважаємо. Далі мене занесло в місцину, де ворогами є відірвані драконячі сраки. Від чого я якось прихуїв. Всі кажуть, Кодзіма геній, але, блядь, я в його іграх живих срак драконів не бачив. Тому вибачте мене, Оскара пану Міядзакі. Швиденько, блядь. Не забуваємо, якщо що в цій локації активувати сховане багаття, а тепер потрапляємо в той самий ізоліт, і від цієї локації я трохи, ну, крінжанув. По-перше, сам дизайн мені якось не зайшов. Чи то кольорова гама не митий член, чи то просто мене вже підзаїбали зруйновані замки. А по-друге, вороги. То оце, блядь, ну, якийсь камінчик в формі дракона, то оце, блядь, це що, блядь, за фантастика дев'яностих. Хоча звуки воно видає прикольні, цікаві, офігезні. З прикольних моментів тут я зустрів Солера, який трохи загубив свій дах і напав на мене. А ще отаку комаху, яку я потім зможу начепити собі на голівоньку. До речі, знаю, що Солера можна не вбивати, якщо правильно йти по його квесту, але, скоріш за все, звичайна людина, яка вперше грає в ді ес один, навіть не зрозуміє, що тут є якийсь додатковий квест. Тому, ну, вбив, то вбив. А тепер, нарешті, головний бос локації – Ложе Хаосу. Це, якщо що, ще один наслідок спроби відьми з ізоліту розпалити перше полум'я. Так саме відьма, як я зрозумів, його чи то створила, чи то хер розбери що. Проте саме головне, що це грьобане дерево поглинуло відьму, демонів сюди напустило і дітей відьми перетворило на усіляку мерзость. Мерзость, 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 блядь. Можна було б закинути жарт, що дівчата такі дівчата, але якщо ті самі дівчата подивляться це відео, мені пизда тікай з села, а я їбав. Тому що, правильно, просто невдалий збіг обставин. З геймплейної точки зору цей бос срака не мита, і в мене до Хідетаки є питання. Ну come on, шановний, як оце тобі прийшло в голову замутити боса на механіці стрибків, коли стрибки в твоїй грі, м'яко кажучи, зроблені через що? Ви правильно подумали, через що. Якщо хто не в курсах, стрибок в Dark Souls це не те, що така комбінація клавіш, це комбінація матері його в груди рухів. Стрибати головний герой може тільки під час бігу. Біг – це комбінація стрілочки вперед та затискання кнопки перекатів. А щоб ще й стрибнути, після затискання перекату треба блискавично, як діарея серед білого дня, відпустити біг і знов тиснути на перекат. Так, згоден, по факту нічого важкого. З цією механікою гравець до цього моменту вже має розібратися, але це не відміняє того, що стрибати ну незручно. Так от бос вбивається наступним чином. Треба його пизданути з лівої сторони, потім з правої, ну і фінальний удар по центру. Дерево буде, звісно, що намагатися нам завадити, воно щось там своїми гілками буде махати, але то хуйня. До зруйнування першого з його флангів, бо після цього починає провалюватися підлога. А там Прірви. І давай, мій ріднесенький, починай скакати. Я то українець, мені скакати не звикати, всі ми знаємо для чого, але блять. Герой-інвалід, стрибок лайно, дерево культявками знову ж таки махає і намагається скинути в прірву. Коротше, як я його пройшов з другого траю, я тупо хезе, походу пощастило. Здоров'я загиблим, ну і перша душа, чина. Тепер я відправив смс-ку чотирьом королям з натяком, щоб зганяли в аптеку по вазелінчик, бо скоро почнуться веселі анальні пригоди. Але просто так йти до них рановато, треба повернутися в сад темних коренів і знайти похилу вовчару. Бос шмат лайна, якщо чесно, чотири атаки, достатньо косоривий, відпиздований, чи то з першої, чи то з другої спроби. До лору цього вовчика повернемося трохи пізніше. На цьому етапі нам головне отримати кільце, яке він тут охороняв. Бо наступні жертви ховаються у безодні, а безодня така залупа тупа, що без цього кільця можна всратися ще на березі. Прийшов час йти в локацію руїни Нового Лондо, де якраз і мешкають чотири королі. Висловлюється аудіовізуальна подяка спонсорам каналу. Посміхнувся, обійняв, щічку поцілував. Шановні, без вас ну тупо ніяк. Ну а без тебе, пане, виходить, що ніяк-ніяк. Двічі помножити на тричі, дякую. Ну а якщо і тобі подобається мій контент і ти хочеш підтримати діда, то посилання на всі сервіси будуть в описі під відео. Але й не забувайте, що вподобаєчки, коментарі та просто підписка — це теж супер-мега важливо. Ну а на сьогодні все. Третя частина вже буде фінальна, вийде вона теж скоро. Ну а поки що ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, діліться відосом з другом, що там ще, я не знаю, <laughs> що ще, що я не знаю. Ну з вами був HeyDid, з HeyDidом був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.